Дорого, дуже дорого. Як змінилися ціни на житло і звідки такі суми?
Ми виставили її за 78 тисяч доларів.
Будівельний бум. Чому саме Ужгород серед топів?
Найбільше купляють, якщо для інвестицій, це одно-двохкімнатні.
І в якому місті покупець себе відчуває королем?
А якщо там пропонують вам тобі якісь кошти, то треба погоджуватися, бо зараз все в його руках, покупців.
Столиця тут завжди великі можливості, великий попит і великі ціни на все, зокрема і нерухомість.
Кожен рік собі задаєш питання, ну, мабуть, вище вже не буде, але вище вже було. І так кожен рік.
Попри війну і вбивчі обстріли росіян, пропозиції житла не задовольняють шалений попит, тому прайс на квадратні метри ніхто не знижуватиме, якщо у вашому районі часті прильоти.
Тому там зазвичай ціни вони вниз не пішли, бо люди розуміють, окей, типу, моя квартира в цьому районі, тепер що мені спускати ціну, коли типу весь ринок іде догори, наприклад.
Це квартира юриста Даниїла. Однокімнатна на лівому березі Києва біля станції метро. В будинку ОСББ і є генератор, тому на його 11-й поверх ліфт поїде попри блекаут.
Ми виставили її за 78 тисяч доларів.
Однак через кілька переглядів стало зрозуміло, що зі старим ремонтом і меблями за цю ціну квартиру не продаси.
Краще трошки вкласти в ремонт, але продати за ті кошти, за які ми хочемо.
Замінили кухонний гарнітур, встановили новий холодильник, нові меблі в кімнаті, двері, освітлення. Доводять до ладу санвузол. Додамо сюди оплату майстрам і вартість самих матеріалів. Сума виходить.
Ну, дивіться, тут от 40 квадратів. І ну, якщо так поділити, то ну, виходило до 200 доларів квадрат.
А як поліпшити враження від квартири без ремонту і за значно менші гроші, щоб вигідніше продати чи здати в оренду житло? Дивіться в окремому відео про хоумстейджинг на нашому ютуб-каналі ТСН Тиждень. Вартість квадратного метра новобудови в столиці близько 55 тисяч гривень. Та Київ дуже відрізняється від всіх інших міст різким поділом на певні райони.
Якщо ми кажемо, медіанна ціна по Києву в цілому 4,7 мільйона за квартиру, то в Печерському, якщо ми конкретно подивимося, це 11,7.
Дніпро – найбільше прифронтове місто. Тут дуже великий наплив людей, зокрема переселенців, які ще й перевозять сюди бізнес. Це диктує свою специфіку попиту.
Найбільше користуються житло вже з ремонтом, і вторинне, і первинне в новобудовах, але з ремонтом більше, тому що люди вже хочуть зайти і жити, і мало купують уже після будівельників, де треба робити ремонт, і не інвестують.
70-80% угод укладають за державними програмами. Зокрема, є відновлення, розповідає Анна. Обирають квартири з укриттям або ж паркінгом в будинку. Геть мало купують в небезпечних районах біля критичної інфраструктури.
Ходімо, я вам покажу квартиру.
Тут дві окремі кімнати, новий ремонт, продається з меблями і технікою. Район центральний, з вікон гарний вид.
Тобто можна насолоджуватися видом, коли не працює ППО.
Так, коли не працює ППО.
Ціна цієї квартири – 55 тисяч доларів, а до 22-го року вона коштувала б на 10-15% більше, каже рієлтор.
Якщо там пропонують вам тобі якісь кошти, то треба погоджуватися, бо зараз все в його руках, покупців.
Ціни на вторинному ринку житла в Дніпрі такі. Середня ціна однокімнатної – 31 тисяча доларів, двокімнатної – 40 тисяч. За трикімнатну просять 55. Середня вартість метра квадратного від забудовника – 45 тисяч гривень. Ужгород – столиця Закарпаття. Сюди релокувалося понад 200 підприємств. Переїхали жити близько 100 тисяч людей. І де зараз одні з найвищих цін на житло в Україні.
Вартість однокімнатної будинок до 10 років від 60 тисяч, да? Двохкімнатна в середньому від 75-80 тисяч, умовних одиниць маю на увазі. Якщо беремо трьохкімнатну, то від 110-105, ну і трохи вище.
Рієлтор пан Роман показує нам двокімнатну квартиру в будинку, зведеному менше ніж 10 років тому. Простора, світла, з ремонтом, меблями і побутовою технікою.
Найбільше купляють, якщо для інвестицій, це одно-двохкімнатні.
Цю квартиру із цією метою і купують. Її вартість 85 тисяч доларів. Ідемо на будівництво.
Це місцевий забудовник, його, скажімо, комплекс оцей невеличкий, на 25 квартир.
Вартість квадратного метра залежить від поверху.
Другий поверх 1200, третій поверх 1150 квадрат, четвертий поверх, можливо, 1000, ну, 1000 за квадрат.
Є тут ціни і як на столичному Печерську. Ось такі таунхауси, вартість від 11 мільйонів гривень у центральній частині Ужгорода. Затишний, сповільнений Ужгород. Таким його відчувають ті, хто хоч раз тут бував. Утім, це відчувається лише в історичній частині міста. А ці кам'яні джунглі теж Ужгород. Він розростається шаленими темпами. Сюди інвестують мільйони, адже регіон вважають одним із найбезпечніших. Тут уже не затишні клубні будиночки, а справжні хмарочоси. За мірками Ужгорода, звісно. Тут сотні квартир, тисячі квадратних метрів житла. У цих ЖК будують дитячі садочки і школи, щоправда, приватні. А поки що існуючі садки і класи переповнені, кажуть містяни.
Школи переповнені, садочки переповнені, ну, особливо державні.
І це не єдине, чим незадоволені люди.
Тиск води гірше набагато.
Представте собі, через місяць не будете мати води.
Немає парковок вільних. От навіть зараз йдемо з музичної школи, знайти парковку треба кілька кругів зробити.
Ці проблеми міський голова Ужгорода визнає, а от змусити забудовників зводити садки і школи не приватні, каже, не може.
З юридичної точки зору ми не маємо повноважень, щоб вплинути на забудовника, збудуйте нам, будь ласка, школу або садочок. Ми не маємо таких Таке законодавство не передбачає.
Утім, колишній головний архітектор Ужгорода вважає, що місто може прописати ті умови, які вигідні громаді.
Я наведу вам приклад Кошиця. Задає міська управа, що на цій території буде побудовано там 18 багатоквартирних будинків по такому проекту. А я хочу більше. Каже, більше ні. Ви вкладайте гроші, ви дістаєте свою вигоду, але по нашим правилам граємо.
Моє припущення, що в Ужгороді все ж таки будують забагато житла, і цей ринок нагадує піраміду, чи то пак фінансову бульку, яка лусне, частково підтвердив мер.
Деколи проїжджаємо ввечері квартали, де вже дане житло експлуатується, ну, є багато вікон, де не освітлюється, бачимо, що там просто ніхто не живе.
Тому, якщо надумали інвестувати у нерухомість в умовно безпечному Ужгороді, зважте всі за і проти. І ледь не забула, ще одна перевага Закарпаття – відсутність комендантської години. Чи користуються цим в Ужгороді? Вийшла подивитися опівночі.
Ну, власне, тихо. Можливо, їм і не треба тут комендантська година.
Маленьке місто раптово виросло, але поки що зміни лише від забудовників. На лаври мегаполіса поки не претендує. Ірина Коваленко, Ольга Павловська, Роман Сищенко та Валентин Шилко. ТСН «Тиждень», 1+1, Марафон. Єдині новини.